Знали міру, щоб тримали себе в руках.
Якщо взяти Євро в цілому, то з кожній збірній футбольний Бог виділив якийсь один день. Мені здається, що в історії збірної України, в історії збірної, ну, в історії взагалі нашої держави, ось цей день був найщасливішим.
Перед чемпіонатом Європи у мене було, я так себе просив, себе вмовляв, психологічно налаштовував, не перетворитись в вболівальника збірної України з мікрофоном. Я думаю, що на чемпіонаті Європи у мене цього не вийшло.
Вітаю тебе, футбольна Україна, і запрошую до Києва на НСК Олімпійський. Головний стадіон країни сьогодні перефарбовано у синьо-жовті кольори. Збірна України ніколи в своїй історії не грала у фінальних стадіях Євро. Це ми повинні усвідомлювати. І Євро ніколи в історії не було проведено у нашій країні. Збірної України і Швеції виходять на поле НСК Олімпійський. Стадіон божеволія.
Коноплянка зміщується в центр. Коноплянка б'є! Повз ворота проходить м'яч. Оборонної роботи подача Ібри п'ятом вибиває м'яч небезпечно біля наших воріт. Шева немає офсайду. Шева! Удар! Повз ворота пробиває Андрій Шевченко. Ларсен подає. Ярмоленко невдало грає в повітрі, прострільний пас. М'яч в наших воротах. Ібрахімович відкриває рахунок у цьому поєдинку. Ярмоленко, подача Шевченко! Гол! Андрій Шевченко зрівнює рахунок у цьому матчі. 1-1. Воронін, наша атака. Воронін. Воронін, дальній удар. Ісаксон! Подає Євген на ближній удар. Гол! Ви подивіться, хто забив! Андрій Шевченко! Андрій Шевченко! Ми попереду! 2-1! Стандарт головою! Тащи!
Я ось пригадую ті післяматчеві відчуття, коли пролунав фінальний свисток, коли тебе не залишало відчуття гордості за себе, за жовто-синій колір, за мільйони людей, які спостерігали за цим матчем. З різних кутків країни, різного віку. Невже об'єднати країну здатна лише гра, здатен лише футбол? Скільки раз нам говорили, що ось футбол може об'єднати націю. Скільки раз ми в це не вірили. І ось в той вечір, в той день ти просто це відчув. Що ця країна, де вже ніхто ні в що не вірить, що ця країна здатна ось в одному пориві об'єднатися і сама собі аплодувати. Сказати, дивіться, які ми великі. Ось що таке Україна-Швеція.
В студии программы «Великий футбол» Ириша Блохина.
И Александр Денисов.
Вот этот весь позитив, все, что мы делали, все, что мы говорили, вот, наверное, вот о той позитивной части, оно вот нашло в этот день особенно свое отражение. И, конечно, такая яркая победа, а затем еще и вот эти машины с национальными флагами. То есть все, вот страна оказалась в некой системе координат под названием Евро 2012. Вот все это вместе связалось в одну красивую историю.
Все, Андрюх, сказав, що мене чують.
Добре, все, відклади телефон. Чують?
Давай. А?
Виктор, как нас слышно?
Саш, прекрасно вас чую.
Замечательно. Как ты это все пережил там? Расскажи, пожалуйста, свои впечатления от олимпийского, от матча.
Я хочу привітати усіх вас із перемогою нашої національної команди. Я готовий повторити це ще раз. Зарано списали Андрія Шевченка, я дуже радий, що так сталося.
Після матчу зі шведами я заснув десь година 5 ранку. Я просто не міг спати. Дійсно, це був такий хороший, приємний спогад.
Могущий Львов, что же он нам дарит сейчас в эти моменты?
Тихо! Тихо! Тишина! Тишина! Тихо, все. Алло? Студія, ну насправді я дуже погано вас чую, не чути, що ви один одному говорите, тому що навколо мене зібралося дуже багато людей. Ви бачите, Львів святкує перемогу збірної України.
Мы теряем его. Мы теряем его, друзья. Мы теряем Виталика Крутякова.
Боже, как замечательно!
Оце був Львів того вечора після перемоги збірної України, який в нас був на включенні. Це в нас була маленька частина, але мені здається, вона якраз відображала якнайкраще настрій Львова. Тому що все-таки у Львові співати гімн, коли грає збірна України, це більше, ніж просто якийсь такий момент підтримки команди.
Просто кожен на цьому матчі переживав щось своє. Вболівальник, який прийшов в сектор, одягнений в футболці.